Добре, але лайчики, дівчата, хлопці, прожимаємо. Юля Бойко, Людмила Симонович, доброго вечора, дякую навзаєм. Надія Малик, доброго вечора, доброго вечора. Тетянка на городі, помилка, я зрозуміла. Бабуся Галя, Таня Ворона, доброго вечора, приємного спілкування. Юля, бабуся Галя, доброго вечора. Таня, бабуся Галя, доброго вечора, як, як ви, як доня? Таня Ворона, бабуся Галя, доброго вечора, приємного спілкування, міцного здоров'я, Божих рясних благословінь. Катерина Возна, доброго вечора, Люба Ігор, Наталя, гарного спілкування. Катериночко, доброго вам вечора, міцного здоров'я, миру, спокою і затишку. Дай Боже, щоб всіх все було добре. Вам міцного, міцного здоров'я з чоловіком. Так, Людмила Симонович, бабуся Галя, доброго вечора, приємного спілкування, здоров'я, сили, добра. Ніна Микитенко, бабуся Галя, доброго вечора, гарного настрою, міцного здоров'я, приємного спілкування, Божого захисту. Бабуся Галя, Олена Хорольська, Богдан Тернопіль, Майя Шевчук, Анатолій, Люда Симонович, доброго вечора, приємного спілкування. Таня, Катя Возна, добрий вечір. Таня Регмі, Катя Возна. Привіт, гарного вечора вам, тихої ночі, солодких снів. Ніна, Катерина Возна, доброго вечора, гарного настрою, міцного здоров'я. Світлана, Харков на зв'язі. Доброго вечора вам, Світланка. Хай вас Бог береже і міцне здоров'я после. Катерина, Людмилка Симонович, доброго вечора, гарного спілкування. Таня, найкращий момент. Таню не зроблю. Нема в мене найкращого моменту. Тільки стрілочка якась донизу є і все, я не знаю. Поки я все не випробую, не зроблю. Не знаю. Завтра буду на, на тому, на полі випробовувати. Таня, Люба, ви завжди так мало картошки садите? Таню, цього року так мало посадили, бо ми города кусок оставили. У нас,
Торік, торік п'ять посадили, цього року вже три.
торік у нас було п'ять мішків посадженої картоплі, цього року три посадили. Для нас на їжу, якби й суто для нас на їжу, ми б купили два мішки і мені отакої хватить. Тієї картоплі. Так як ми за цю зиму з'їли, я не знаю, чи ми з'їли два мішки картоплі. Це при тому всьому, що я ще собакам варила зразу. Ось, в мене картоплі дуже мало йде. Це там десь колись Наталя любить попекти в духовці, таку ту, та яка от по-селянськи, смужками нарізати з, з тими, зі шкірочкою і так спекти. Ось. І деруни вона любить. Десь колись, я не знаю, ми за всю зиму чи три, чи чотири рази картоплю варили.
Оце все. Оце десь колись там до супу, до борщу. Так що нам, як для мене, то ні. Оце, що козам треба дати картоплі, курчатам дати картоплю, оце так.
Те, що город лишився, щоб сівозміна була.
Щоб була сівозміна, бо буряк з тієї сторони, з тієї сторони картопля.
Ну,
Тоді на другий тут будуть буряки, а тут буде картопля. Так, щоб було поміняти. Ну і мусимо щось садити. Так, щось таке. І буде козам що їсти, і курам. Ну і як ми захочемо, то в них трошки позичимо. Так, щось таке то. Так, бабуся Аля, Таня, Ніна, Юля Бойко, Надя Онищенко, Таня Регмі, Надя, доброго вечора, приємного спілкування. Неля, Таня Ворона, вітаннячко вам. Оксана Кардаш вітає, доброго вечора вам. Ніна Микитенко, піду впорати, скоро повернуся. Щасливо, Діаночка, всім привіт, мирного неба, мирного неба. Таня Ворона, Неля, доброго вечора, миру, добра, здоров'я. Добрий вечір всім, всім здоров'ячка, миру в душі і в, і в сім'ї, радості і всіх благ. Хто сейчас с вами в этот вечер? Юля Ізраїль. Привіт, Юленька, привіт, гарного вам вечора, міцного здоров'я. Як у вас справи? Хай вас Бог дає, вам Бог дає міцного здоров'я і всього самого найкращого. Так, Таня, вийшла в ефір, щоб попробувати ту стрілочку, а вже немає. У мене тої нема стрілочки вже. У мене вже є момент. <laughs>